Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер. І сьогодні я огляну ось таку ось табличку Заражено. Її я також знайшов, як і П П вісім. Тут такі, як тримачі для папірців. На них пишуть, чим заражено та в який час це зробили. Табличка в не дуже гарному стані. Тут була ручка, я її відтер. Тут вона трішки порвана, я її підклеював. Сюди ставиться штатний штир, на який вона кріпиться, із комплекту К З О один. Якщо відігнути, тут ці штучки більш краще будуть триматися ось в цю сторону. Це теж відгинається і сюди ставиться або трос, отак от, або такий, як, як штир такий. В комплекті десь вісім-двадцять цих штирів в К З О один, до них чохол, ще вісім фонариків і батареї до них. Ну, а я знайшов тільки табличку. Єдине, що я не знаю, навіщо оця ось дирочка. Знаю, зачем оці ось штучки. Це для штиря, це для папірців, а навіщо оцей отвір, не знаю. Я знайшов, що це за дирка. Це дирка зроблена під фонарик, щоб, якщо було темно, цю табличку було видно в темноті. До побачення!